Квартира на восьмому етажі на півночі Албанії. Давайте я вам покажу. Значить, має два окремих санвузла. От. Коридорчик невеликий. І в одній кімнаті окремий санузел. От. Вихід на балкон з усіх кімнат. І гостьова, де буде кухня у вас. От. Тут також вихід на балкон, на гарні краєвиди. Це місто Shengjin, провінція Лежа, північ Албанії. От дивіться, гори можна спостерігати, море, закати, просто неймовірні краєвиди. Внизу там.